У Рівному обрали фірму-переможця, яка обладнає громадський транспорт джі пі ес-навігаторами. Ним стало житомирське підприємство «Автоімідж». Серед переваг їхньої системи – управління транспортом в реальному часі, тобто в режимі онлайн, безкоштовна Wi-Fi мережа, автоінформатор зупинок, можливість підрахунку пасажирів, режим звітів та історії переміщення, облаштування безкоштовно однієї розумної зупинки, яку, за словами начальника управління транспорту та зв'язку Рівненського виконкому Віталія Миронюка, встановлять на Майдані Незалежності або на Театральній площі.
Маршрутки станут ездить э, правильно, да, то есть правильно в, в качестве выполнения э, количества рейсов, вот, а также качественности, качественности их выполнения э, согласно графикам, да, то что рейс должен не только по количеству пройти и утром, и вечером, но еще э, транспорт должен быть вовремя. То есть как раз-таки система джи пи эс-мониторинга э, позволяет э, транспортному отделу контролировать, а также э, наказывать э, перевозчиков. А с помощью мобильных приложений вы сможете уже в кафе или дома э, знать, через сколько времени придет на ту или иную остановку э, маршрутка. То есть это приложение есть бесплатным.
За результатами конкурсної комісії житомирська фірма набрала вісімдесят балів, їхній конкурент «Луцький МАК» – шістдесят балів. Крім того, участь в конкурсі брали київська та рівненська фірми. Проте перша не приїхала продемонструвати роботу системи джі пі ес-моніторингу, а місцева компанія не здала всіх потрібних документів і не була допущена до конкурсу. З цього приводу навіть виникла суперечка між головою комісії Сергієм Васильчуком та президентом Союзу перевізників України Валентином Демчуком.
У вас є якісь особисті інтереси в цих двох фірмах? Поясніть мені, чого ми не розглядаємо третю фірму?
Я для особо одарених пояснював вже. Про те, що люди не подали три документи. Скільки я ще можу пояснювати?
Ви навіть не запитали, чого ви їх, вони їх не подали.
Ми запитували. Якщо ви не знаєте, ну то що ж я можу вам сказати?
Основні критерії, на які звертала увагу комісія, це вартість придбання та встановлення одного джі пі ес-модуля, щомісячна вартість обслуговування системи, зручність та доступність у користуванні, додаткові умови надання послуг, умови обладнання диспетчерського пункту в управлінні транспорту і зв'язку, термін гарантійного обслуговування системи та досвід роботи. Відтак, кожен перевізник з одного транспортного засобу повинен заплатити дві тисячі гривень за встановлення обладнання і сімдесят гривень в місяць за його обслуговування.
Сьогодні є багато звернень людей про те, що не дотримується графіку руху, не дотримується режимів руху маршрутного таксі. У нас є три чоловіки, які працюють в управлінні транспорту, і зловити того чи іншого водія, який там починає пізніше возити людей і закінчує раніше, дуже тяжко. А зараз у нас буде чітко зрозуміло, є джі пі ес-навігатор, там ми бачили, ви бачили, які є звіти. Тобто ми подивилися звіт, подивилися, хто коли проїжджав, і таким чином будемо працювати з водіями і з керівниками маршрутних.
Обладнати рівненські маршрутки та тролейбуси джі пі ес-навігаторами планують ще до кінця року. І тоді кожний транспортний засіб буде під контролем. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.